Що що? сто вісімдесят п'яту нарядіть. Непокорно.
Так. Ти ж.
Водій є учасником нашого юридичного клубу. Він нічого не порушував, але його співробітники поліції мурижили майже три години, і в подальшому він отримав протокол за злісну непокору співробітникам поліції. І протокол вони склали просто принципово. І в подальшому даний протокол був скасований. І у другій серії ви дізнаєтесь, чому кожен водій не зобов'язаний виходити з авто та відкривати капот на вимогу співробітників поліції.
Документи ваші, будь ласка, можна перевірити?
А навіщо? А з- як це так просто так перевірити? Доброго дня.
Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист, консультація та юридична допомога? Завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. Потрібна необхідна література, яка допоможе при спілкуванні з представниками Т Ц К або співробітниками поліції. Переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. В даній ситуації нам знадобиться відповідна література. В першу чергу це наша пам'ятка, де зазначений алгоритм дій для кожного водія, щоб ви розуміли і знали, що вам робити, коли вас зупиняє співробітник поліції. Далі, закон України про національну поліцію рекомендую мати, тому що не кожен поліцейський діє згідно профільного закону. Можливо, не знає або не хоче по закону. І знадобиться нам правила дорожнього руху.
Доброго дня вам, поліцейський роти номер два. Сержант поліції Литвиненко. Документи ваші, будь ласка, можна перевірити?
А навіщо? А з- як це так просто так перевірити? Доброго дня. Ні-ні-ні, я, я пристягуюсь. Регулярно пристягуюсь.
Чим займаєтесь? Рід занять ваш.
Навіщо вам це?
Я перепитую.
Ну, це ж особиста інформація, навіщо?
А ви дайте, а ви дайте відповідь. У вас маєте відношення до служби?
Три хвилини назад.
Бачу, у вас
Мав відношення до служби, так. Ну, вони куплені ще до повномасштабної.
взуття.
Їм уже чотири роки, і я ними доволен.
Ну, автомобіль ваш?
Е, Навіщо вам особиста інформація?
Чи ні?
Я маю право ним керувати. У мене є всі документи на нього. У мене є страховка, у мене є техпаспорт, у мене є права.
Це тільки зі, зі слів, ви ж їх не.
А я не повинен вам, у нас же ж презумпція невиновності, так же ж є в Україні. Діє вона, в принципі. А у вас тридцять п'ята стаття, по якій ви маєте право зупиняти.
Наразі, наразі ви зобов'язані.
Як це я зобов'язаний?
Наразі, наразі, наразі керуючись.
Давайте по тридцять п'ятій статті. Чекайте, чека- чекайте тоді хвилинку, я зараз достану шпаргалку з рюкзака.
Як до вас звертатись? Заставай.
Якраз мені от, якраз правова допомога є, так що.
Доставайте. Задачу поставте.
А далі водій достає шпаргалку. Це наша пам'ятка, де зазначений алгоритм дій, що необхідно робити, коли вас зупиняє співробітник поліції. До речі, також у нас є телефон гарячої лінії, коли водій може отримати необхідну консультацію. Але водій скористався і пам'яткою, і гарячою лінією. Є на сьогоднішній день просто принципові співробітники поліції, які по закону не хочуть, а просто хочуть, щоб водій виконував їх вимоги. А якщо ти не підкорюєшся, в подальшому отримаєш незаконний протокол. І такі протоколи і постанови завжди необхідно оскаржувати, що ми постійно і робимо.
Я вам говорю, дивіться, ваше слово проти мого слова.
Дивіться.
Я вам кажу, що я їздив пристебнутий.
Дивіться, я, я ще раз, я ще раз повідомляю.
І ви, при, ви під'їхали, у вас в камері должно бути видно, що я сняв пасок безпеки.
Я ще раз повідомляю. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку, бачите, бачите, да?
Я думаю, ви повинні були побачити в реєстраторі, що я сняв пасок безпеки, як ви під'їхали.
Реєстра, реєстра, реєстратор, да. Дивіться. Ні, а як на зустріч?
Так же само був пристебнутий, коли від'їжджав, я сто відсотків вже був пристебнутий.
Могло бути? Дивіться, в будь-якому випадку я не можу не реагувати на порушення правил дорожнього руху. В будь-якому випадку, як мінімум, як, як мінімум я зупиню вас, як мінімум проведу профілактичну бесіду.
А це не порушення правила. Ну, це ваші, ваші там. Я зрозумів.
Якщо у мене додатково виникнуть якісь підозри про вашу причетність до яких будь-яких адміністративних чи кримінального характеру адміністративних порушень, повірте, я завершу.
Ну, я ж не спорю, не доказую. Ну давайте діяти по закону.
Зрозуміло?
Якщо коп вказує про те, що ти їхав не пристебнутий, надайте докази. І докази ви маєте право вивчати перед розглядом справи, щоб ви зі свого боку розуміли та знали, що так дійсно поліцейський законно мене зупинив, що так дійсно потрібно в подальшому пред'являти документи. А дані поліцейські, тут капітан поліції, у нього візуальна фіксація, і він взагалі вказує про те, що у мене просто виникла підозра. А де в законі зазначена підозра? Капітан, а?
По закону я вам не, не, не повинен, по-моєму, зараз показувати посвідчення чи ще що там.
По, по закону. Оцю шпаргалку покажіть як хворобу.
Свіженьке, ось все вступив. Після того, як мене останнього разу.
Відкрийте. Відкрийте, будь ласка.
Я останнього разу зупинили. Після того, як мене тут немає, це адвокат, адвокатська, это, по- по- помощники, захисники.
А, Dima Poltava. Господи, на.
Конечно.
Все.
Да, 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 да.
Все.
От вони хорошо допомагають.
Все, я зрозумів.
А у них ще є юридична підтримка.
Будь ласка,
Ой, і тут далі співробітник поліції побачив нашу пам'ятку і такий: ой, господі, що там за юридичний клуб? Йому хі-хі, ха-ха. Ви на сьогоднішній день, капітан поліції, демонструєте незнання чинного профільного закону. Мені цікаво, ви просто ігноруєте чи просто не знаєте, що ваша вимога, кожна вимога повинна бути законною згідно закону України про національну поліцію. Ви зупинили без причини, ви безпідставно вимагали документи, ви безпідставно майже три години тримали водія, і ви незаконно в подальшому склали протокол. Злісна непокора. Не відкрив капот.
Посвідчення водія. Ви на законних підставах керуєте транспортним засобом?
Так.
Будь ласка, продемонструйте.
Навіщо?
Плюс до того, е, як мінімум, е, якийсь документ надайте мені для перевірки вас як особи.
Навіщо? Причина зупинки, скажіть, будь ласка.
Як особи.
Давайте ви почніть розглядати тоді справу.
Та без різниці.
Якщо, якщо... Як це без різниці?
Я вас можу перевірити зараз. Ви зрозумієте, як до вас звертатися? Як до вас звертатися?
Скажіть мені, будь ласка.
Як до вас звертатися?
Скажіть мені, будь ласка.
Як, будь ласка, як до вас звертатися?
Навіщо вам що то...
Я ще раз повторю.
Чекайте, я тоді почну фіксувати це на відео.
Як до вас звертатися?
Андрій.
Знайомтесь, будь ласка, з моїм документом, що я є, являюсь діючим свій час.
Так ви гаєте мій час. Ви, ви, ви від...
Ви також наш час гаєте.
Я не, не бачу причини зупинки. Ви кажете, покажіть мені докази, покажіть мені докази.
Я вам повідомлю. Ваші дії як водія підозрілі. Я вам все перерахую.
Покажіть мені, будь ласка, докази, що я їхав без паска безпеки. У вас є реєстратор, покажіть мені, будь ласка. Тоді будемо розмовляти. До цього, вибачте мене, це безпричинна зупинка.
Я не знаю навіть, з ким я спілкуюся, щоб ви мені розказували.
Я вам, я вам сказав, мене звати Андрій.
Будь ласка, продемонструйте мені якийсь документ.
Да, на законну вимогу обов'язково.
Як мінімум паспорт. Вона законна.
Обов'язково.
Керуючись законом про правовий режим воєнного стану, я вимагаю, я вимагаю у вас документи, паспорт, який ви повинні, зобов'язані мати, тому що я вас підозрюю в вчиненні адміністративного чи кримінального правопорушення.
А яке ви відношення маєте до цього закону? Яке ви відношення до нього маєте? Яке ви, яке ви відношення маєте до цього, скажіть мені, будь ласка. Ну, у нас є презумпція невинуватості. Поки не докаже, це в суді скаже, що винен, я не винен.
От, от зараз, от зараз працівник поліції, зараз це буде перевіряти.
І нічого не винен. І нічого не зобов'язаний. Правда?
Зараз ми будемо це перевіряти.
Давайте будемо перевіряти. Чекайте тоді хвилину, зараз я наберу.
Виявляється, водій здійснив незрозумілий рух. І в подальшому у поліцейського виникла просто підозра, а давай я зупиню і буду вимагати та перевіряти усі документи. В законі України про національну поліцію немає такої підстави незрозумілий рух автомобіля. Є одинадцять законних підстав, і кожен водій поліцейський зобов'язаний їх знати. Знов таки ж його підозра, стаття тридцять друга чітко вказує про те, коли поліцейський має право вимагати для перевірки документів. Підозра, підозра, підозри немає в законі України про національну поліцію. У поліцейського повинна бути інформація, щоб зупинити авто. У поліцейського повинна бути інформація, щоб вимагати документи. Підозри там немає.
З вами далі чи...
Покажіть, будь ласка, паспорт.
Ні.
Чому я должен вам паспорт показувати?
Ні, ми, ми в будь-якому порядку. Ми в будь-якому порядку встановимо ваші.
Дивіться, тоді я зараз, тоді я зараз буду дзвонити на сто два, викликати моніторинг.
Добре, викликайте. Я тоді в свою чергу.
Ви перевищуєте і зловживаєте владою.
Я тоді, я тоді, я тоді в свою чергу викликаю військовослужбовців.
Раді Бога, і що?
Викликаю, їм ви сто відсотків покажете.
Паспорт.
Кому?
Да. Вони будуть спиратися на закон про правовий режим воєнного стану, статтю вісім.
Да ради бога, хай. В воєнкоматі я вже був. Я вам скажу, хлопці, сразу, только началось повномасштабно, я вже стояв в джинсах но с этим автоматом.
Да, все супер. Супер. І що?
В подальшому приїхав цілий командир взвода. Чи врегулював він конфлікт? По факту ні. А він ще в подальшому продемонстрував свої знання чинного законодавства. Рекомендую даному командиру вивчити пункт третій статті тридцять п'ятої, щоб розуміти і знати, коли співробітник поліції має право зупиняти авто.
Ми, це ви з моніторингом, так? Да?
Доброго дня. Ну, майже. Хто відпрацьовує? Я командир взводу.
Я зрозумів. А, Дивіться, я вже показав, е, я показав вже свій паспорт.
Скарга, ваш виклик не прийшов на мене. Угу.
А я думаю, що ми розійдемося полюбовно і скаргу я писати не буду. Тому що, ну.
Ні, ви ще посвідчення водія покажете. Що ви на законних підставах і що у вас присутній документ е, реєстраційний на транспортний засіб.
А, ще посвідчення. Дивіться. Я вже показував.
Вони розказали свою ситуацію, що саме їх трохи, ну, насторожило, що можливо, моз- можливо, що ви щось там мали приховувати.
А, їх насторожило. Ну,
Ну,
Саме так. І
спочатку, спочатку
зрозуміло.
повідомлено, що тридцять п'ята стаття, пункт третій.
вони сказали, що у мене не пристегнутий ремень.
Даний тран- транспортний засіб був зупинений.
Я, я сказав, що ні. У мене був пристегнутий.
Дивіться, ну це ж е, власне переконання інспектора. Він, поки він не докаже обратного, то ніхто ж не, не каже, що у вас він не був пристебнутий.
Безпричинна зупинка.
Був, не був.
Ну, ну а коли,
Був.
Докази є, питань нема.
Був, не
а коли ми будемо,
Доказів нема.
був.
коли ми будемо працювати, ну, так, як, так як положено, що безпричинно зупиняти ніхто не буде.
І ніхто, ніхто, дивіться.
Так вам же ж кажуть, що причина є.
Смисл?
Що якщо
Яка?
Я вам масу назвав.
особа підозрює, ну, якщо е, повноважений інспектор поліцейський підозрює, що особа, керуюча транспортним засобом, може бути причетна до адмінправопорушення.
І... Що каже тридцять п'ята частина третя?
Якщо поліцейський вважає, що особа, водій, може бути причетна до вчинення адміністративного правопорушення.
Де планшет? Бистро.
О, ви почули від командира підставу, закону начебто підставу для зупинки авто. Процитую його. Якщо поліцейський вважає, що особа водій може бути причетна до виникнення адміністративного правопорушення. Ні, не так. Читайте, командир, уважно. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів до вчинення Д Т П, адміністративного чи кримінального правопорушення. Якщо є інформація, а ви у нас вказуєте, якщо поліцейський вважає. Ні, та соромно за такі слова. І вам не стидно, що ви навіть не можете чітко вказати законну підставу зупинки авто.
У вигляді штрафу.
Казав, посвідчення, посвідчення у мене є, техпаспорт у мене є.
В достатній мірі ознайомились, все.
Реєстраційне ще, будь ласка. Да, реєстраційне мене ще цікавить.
Ну, реєстраційний, страховий поліс і всі, і розуміють.
А страховий поліс взагалі в двох випадках робиться, показується. Страховий поліс у мене онлайн. Все, ну там онлайн він должен бути.
Бо я онлайн робив, у мене.
Він має. Давайте я достану зараз. Давайте отак от зробимо.
Ні, не треба.
Давайте зробимо отак от. Я зас- достаю зараз е, книжку, де написано правила дорожнього руху, читаємо пункт два один. Якщо там прописано, що страховий поліс входить в перелік документів, які має водій надати поліцейському, то пише вам штраф за відмову надати.
Запам'ятайте, питання страхового полісу регулюється законом України про обов'язкове страхування. Вони завжди посилаються у нас, поліцейські, на правила дорожнього руху. Це підзаконний акт. Тільки закон чітко вказує, коли поліцейський перевіряє страховку. Д Т П, при оформленні Д Т П та при оформленні протоколу. Друзі, хвилинка корисної для вас інформації. Я вже не перший рік рекомендую вам український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна просто і швидко оформити обов'язкову страховку автоцивілку. По ній, якщо ви раптом спричините Д Т П, страхова компанія замість вас виплатить постраждалому на ремонт його автомобіля. Тому якщо вам пора придбати страховку, заходите на Hotline Finance, порівнюєте варіанти, вводите дані, і готова страховка прийде вам на e-mail, а також з'явиться в застосунку. Якщо ви оплатили поліс та щось змінилось, ви зможете повернути сто відсотків ваших коштів до початку дії поліса без зайвих питань та паперів. А служба підтримки сервісу допоможе владнати будь-які питання зі страховою компанією. А з моїм промокодом Dima Poltava десять, як завжди, отримаєте десять відсотків знижки на автоцивілку. Посилання на Hotline Finance та мій промокод в описі під даним відео.
Ну, я не хочу з вами ссоритися, але просто не, коли ви в чомусь не впевнені, не треба затягати дискусію.
Ну, людина, розумієте?
А от і фіналочка. Вони все перевірили, водій вже просто не може з ними і не хоче спілкуватися. Пред'явив документи, встановили особу. І тут знов у них виникла підозра. А що там під капотом у тебе? Давай відкривай.
А ти капот не дивився, може там нема вже цього ВІН-коду.
А ну, та, а ну відчиніть, будь ласка, номера агрегатів.
Та все, я вже не буду.
Це теж ви зобов'язані показувати.
Не зобов'язаний.
Згідно правил дорожнього руху. Знайти вам пункти, розділ.
Просто так, ну це вже ви цепляєтесь, чесне слово, не хочу я.
Це так, що ж тоді розговор став інтересний, що, що перекраш.
Знайди, просто зачитай, доведи інформацію.
Ні, серйозно, що
Що водій, водій, водій
Ні, так я не знаю,
перекрашували?
зобов'язаний
що перекрашено, чесно.
А, ну це типа не ви.
Ні, ну.
продемонструвати на вимогу.
Я не знаю, що вона перекрашена. Я, ну, блін, це не моє, я його не красив.
Так ви
Я царапаю її, да, но я її не красив.
таке щось прямо ж.
Ні, ні, ні,
Я
Ви
все.
націлений перевіряти номера агрегатів.
відпрацювали повно. Чи мені залишиться, поки він перевірить номера агрегату?
Та ну це вже, ну серйозно.
Якщо у інспектора є якісь підозри, що то ні.
Це вже, ну, чесне слово, як мене ото в больницю возили не за що, і оце щас.
Ну підійдіть сюди.
Ну, у мене були та глупості різні. Ні, не мої. Я все у мене показало.
Переконайте мене, що, що тут передня частина автомобіля, лонжерони з бризговиками, не з іншого автомобіля.
Що саме? А ви експерт?
І далі починається найцікавіше. У них знову виникає там підозра стосовно, може, там щось з номером кузова автомобіля. Так, водій, відкривай капот. Ти зобов'язаний це робити згідно правил дорожнього руху. Так, дійсно, тут така вимога є, що водій повинен дати можливість. Можливість яким чином? Виходити з авто? Ні. Піднімати капот? Ні. В жодному нормативно-правовому акті немає чіткого механізму, як це повинен робити водій. І далі, ви не експерти, криміналісти, що будете виявляти там підробку чи ні. Ви звичайні співробітники поліції. Це в подальшому там може СОГ встановлювати. Є порушення, є якісь там кримінальні ознаки чи немає. А ви по факту ні. І в першу чергу завжди ваша вимога повинна бути законною. А в даній ситуації вимога незаконна. І в подальшому у другій серії ви дізнаєтесь, чому.
Все, мені набридло це. Слухайте, дослухайте, потім, потім ми, ми вас будемо слухати.
Притягуйте до відповідальності. Я кажу поліцейським, хай притягують до відповідальності. В суд же ж ви приїдете, так? Я зрозумів, ну якщо буде постанова чи протокол, в суд ви приїдете, правильно?
Да, приїду. За окрему енну суму коштів.
Ну, ви приїдете в суд, да, коли буде протокол чи постанова?
Да, за окрему енну суму коштів.
Так, так.
Ой, а тут умнічать вони починають там сплачувати, не сплачувати. Запам'ятайте, для учасників нашого клубу усі необхідні документи для того, щоб скасувати оці ваші незаконні рішення, ми робимо безкоштовно. І не потрібно, щоб ми приїжджали в суд і оскаржували. На сьогоднішній день це можна робити віддалено, без нашої участі. І ми так робимо і скасовуємо такі незаконні рішення.
Що, що?
сто вісімдесят п'яту нарядіть. Непокору.
Так. Ти ж.
Поліцейський, ви маєте право користуватися таким автомобілем з такою тріщиною лобовом?
Васильович.
А такого? Ви ж, ви ж, ви ж водій.
Відповідні, відповідні є орган, який забезпечує.
Ну, ви ж водій, правда?
Так, послухайте, будь ласка, до вас буде доведено протокол.
Але на сьогоднішній день є ось такі принципові співробітники поліції, які просто так принципово будуть мурижити водія, а в подальшому та потрібно взагалі щось написати. Чому його просто так відпускати, як в даній ситуації, да, накалякали незаконний протокол, що водій не відкрив капот. І протокол розглядав вже суд. І суд в подальшому прийняв Дуже цікаве і правильне рішення. І побачите ви це рішення скоро на моєму каналі. Буде друга серія. Тому, друзі, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені в описі мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!